Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. Презентую вам книжку "Абетка квіти". Я як поціновувач квітів і чого ще? Книжок. <laughs> Закохалась в цю книжку. Довго не могла її придбати, тому що закінчився тираж, це друге видання. Знову 3000 наклад примірників, видавництво Львів. Тут акварельні малюнки. Моя улюблена жоржина ще називається Гіргонія. Ніби нічого особливого в цій книжці немає, тут просто ілюстрації і літери. Але вона прекрасна. Я працюю в дитячому садку, брала туди цю книжечку, дітям вона дуже подобається. Як подарунок я рекомендую, якраз ідуть свята новорічні. Це для дошкільняток віком від 4 до 8 років. Дякую за увагу.